Покарання дітей – це завжди гаряча тема, яку не втомлюються обговорювати батьки на форумах і в соціальних мережах. Дехто вважає, що карати дітей неприпустимо, а дехто, що без покарань обійтися неможливо. Тож як навчити дитину дотримуватися правил, але й уникнути зайвих покарань? Виховуючи дітей, батьки постійно стикаються з двома основними проблемами: як зупинити небажану поведінку дітей і як спонукати чи примусити їх виконати те, що треба. Розв'язують ці проблеми зазвичай за допомогою заохочень та покарань. Це одвічні інструменти виховання дітей, протилежні за своїм характером і способами впливу. Який же впливовіший? Та чи можна обійтися лише одним із них? Чи можна досягти балансу між ними? Мало хто з батьків, виховуючи дитину, тримається лише в позитивному форматі взаємин. Урешті-решт, від політики схвалення та підтримки дорослі нерідко переходять до покарання і навпаки. У кожній родині є власні підходи до управління поведінкою дитини, проте майже всі батьки вдаються до певних засобів і способів покарання та заохочення. У різних культурах існують мовні формули, які допомагають припинити небажану поведінку дітей: істерики, ниття, руйнівні дії, агресію щодо людей. Водночас існує й універсальний набір, зрозумілий усім. Стоп! Ні! Не можна! Це короткі слова, які потрібно промовляти різким, беззаперечним тоном і не повторювати їх багаторазово. Слово – це пріоритетний спосіб і засіб схвалення та покарання дитини. Проте часто батьки скаржаться, що дитина не реагує на слова. Причиною цього можуть бути помилки дорослих. Діти не сприймають заборонні слова, якщо дорослі супроводжують їх невідповідними діями, усмішкою, заграванням тощо. Емоційне забарвлення слів має переконати дитину, що ви не жартуєте. Дехто з батьків використовує практику покарання мовчанням протягом кількох годин і навіть днів. У такий спосіб вони демонструють незадоволення поведінкою дитини та повне ігнорування її присутності. Зауважимо на неприпустимості такого способу впливу на дитину. Адже дошкільники постійно потребують словесної підтримки з боку дорослого. Тому навчайте дитину на власному прикладі вести діалог і домовлятися.
Використовуйте слово не лише для покарань і заборон, а й щоб заохотити дитину до подальших дій. Водночас намагайтесь уникати загальних оцінних суджень. Дуже гарно, який ти молодець, красунчик. Краще у схвальному вислові фіксуйте результат дії дитини. У тебе вийшло, ти побудував високу вежу, сам одягнувся і так швидко тощо. Щоб заохотити дитину до подальшої діяльності, відзначайте, які зусилля призвели до позитивного результату. Не поспішав і побудував найвищу вежу, прицілився і влучив у кошик. Тож оцінюйте дії, ситуацію, а не саму дитину. Деякі батьки під покаранням мають на увазі фізичний вплив – ляпаси, смикання, побиття різними предметами тощо. Фізичне покарання принизливе для особистості і тому неприпустиме. Діти, яких карають бійкою, стають нечутливими до словесної критики. Також фізичні покарання можуть зруйнувати майбутню особистість, закласти підвалини для злочинних проявів у майбутньому. Щоб добитися бажаної поведінки від дитини, батьки часто використовують підкуп. Проте такий спосіб заохочення та покарання дає лише тимчасовий ефект. Існує ризик, що батьки швидко стануть заручниками ситуації, коли будь-яке прохання та звернення потребуватиме платні. Тому радимо не будувати стосунки з дітьми у форматі «ти мені, а я тобі». Підкуп – це підступний спосіб взаємодії з дитиною. Адже, щоб домогтися від дитини бажаного, рівень встановленої плати за дотримання та виконання буде постійно підвищуватися. Щоб засоби заохочення та покарання мали позитивний вплив і не травмували дитину, вони мають бути гнучкими. Тобто, перш ніж покарати дитину, зіставте міру проступку з її віком, особливостями та умовами зростання. Якщо провина трапилася, не поспішайте оголошувати вердикт. Натомість попросіть дитину оцінити власні дії, усвідомити свою провину. Викажіть їй своє переживання, пов'язане з порушенням дитиною встановленого вами спільно правила. Домовтеся про те, у який спосіб надалі можна уникнути порушень. Намагайтеся попри все виказувати повагу до дитини як особистості. Іноді дорослим здається, що дитина нібито випрошує покарання, але, скоріш за все, вона просто хоче уваги, душевного тепла чи активного слухання.
Щоб спонукати дитину до бажаної поведінки, висловлюйте власні побажання та вислуховуйте побажання дитини. Також обговорюйте як позитивні, так і негативні приклади поведінки дитини та інших дітей. Аналізуйте поведінку персонажів мультфільмів, кіно, книжок тощо. Кожна дитина від народження потребує свободи. Мистецтво батьківського виховання виявляється в тому, щоб, не порушуючи особистих меж дитини, спрямувати її в бажане русло. А вибір шляху залежить від рівня культури та душевності батьків. Навчіться не забороняти небажане, а заохочувати діях в межах дозволеного. Намагайтеся встановити баланс між методами заохочення та покарання.